На жаль, ми живемо на землі, де приходиться чути сигнали сирен, тривог, але сьогодні Господь приходить до нас із надією. І з цим добрим побажанням я звертаюся до вас, дорогі телеглядачі, на передачі «Ранок з надією». Разом з вами я хочу об'єднатись у подяках Богові, адже Він подарував нам життя і дав цю можливість. Він залишив для нас обітниці, записані на сторінках Святого Письма, покладаючись на які вірою ми можемо надіятись на вічне життя. Наші молитви, якщо вони щирі, вони мають велику силу. Послухайте вірші, записані у пророком Ісаєю у 26 розділі. «Незмінного у намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею». Молитва до великого лікаря про зцілення душі приносить Боже благословення. Молитва об'єднує нас одне з одним та з Богом. За нашою молитвою Ісус стає поруч із нами, даруючи нову силу і нову благодать ослаблій, збентеженій душі. Завдяки молитві хворі отримують підбадьорення для віри у те, що Бог дивиться на них зі співчуттям. Промінь світла проникає в зневірену душу і стає цілющим запахом на життя. Молитви перемагали царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню. Ми дізнаємося, що це означає, читаючи або слухаючи розповіді мучеників, які постраждали чи загинули за віру, які обертали до втечі полки чужинців. Ми почуємо про ці перемоги, коли вождь нашого спасіння, прославлений Цар Небес, відкриє записи перед тими, про кого ще писав Іван. Це ті, котрі прийшли від великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Христос, наш Спаситель, подібно до нас, був випробуваний у всьому, за винятком гріха. Він прийняв людську природу, з вигляду був як людина і потребував того самого, що й ми усі потребуємо.
Молитва випереджала і освячувала кожну дію Його служіння. Він спілкувався з своїм Отцем до кінця життя. І коли висів на хресті, з його уст вирвався гіркий зойк. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? А потім, голосом, який досягнув кінців землі, він вигукнув: Отче, у твої руки передаю свій дух. Нічні години молитви, які Спаситель проводив на горі або в пустелі, відіграли важливу роль у його приготуванні до майбутніх випробувань. Усе можливе віруючому. Ніхто з тих, хто приходить до Господа зі щирим серцем, не буде розчарований. Як чудово, що ми можемо підносити дієву молитву, що негідні, грішні, смертні люди мають можливість звертатися з проханням до Бога. Ми вимовляємо слова, які досягають престолу правителя, престолу правителя Усесвіту. Бог звертається до нас і хоче, щоб ми мали таке щире бажання звертатися до Нього. І ось у 24 розділі, в 32 вірші в Євангелії від Луки ми читаємо: «Хіба не палало наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Після смерті Христа двоє учнів повертаються з Єрусалима до Емауса, обговорюючи те, що сталося на Голгофі. Дорогою до них приєднався сам Христос, якого не впізнали засмучені подорожні. Їхня віра померла разом з їхнім Господом, а засліплені невір'ям очі не впізнали воскреслого Спасителя. Ідучи поруч з учнями, Ісус дуже хотів відкритися їм. Проте заговорив з ними просто як людина, яка йшла з ними поруч, тобто в одному напрямку. Що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні? Здивувавшись його словам, вони запитали: хіба він не був у Єрусалимі і не чув про розп'ятого пророка, сильного ділом і словом? А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Сумно закінчили учні. О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки, сказав Ісус. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його.
Учні упустили з уваги обітниці, пов'язані з пророцтвами про смерть Христа. Але коли Він нагадав про них, їхня віра відродилася. А після того, як Христос відкрився їм, вони вигукнули: хіба не палало наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Якщо ми будемо досліджувати Писання, наші серця палатимуть у нас, коли Його істини відкриватимуться нашому розумові. Наші надії засяють, коли ми будемо просити про обітниці, розписані у Святому Письмі, як перли. Вивчаючи історію патріархів, пророків, людей, котрі любили і боялися Бога і ходили з Ним, наші душі освітяться духом, який оживляє їх. Люди запитують себе, чому в наших церквах занепадає духовна сила? Відповідь така. Ми дозволяємо стороннім речам відволікати наш розум від Слова. Слово живого Бога не просто записане на папері, воно звертається до нас. Це Божий голос, що говорить до нас так реально, ніби ми чуємо його власними вухами. Якби ми усвідомили це, то з яким благоговінням відкривали б Слово Боже, з якою ревністю досліджували б його сторінки. Я хочу, дорогі мої, молитися разом з вами, щоб у наших серцях, у нашій свідомості загорілася оця ревність для дослідження Слова Божого. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти є наш Творець, Ти Творець всього, що видиме і невидиме, Ти Творець Усесвіту, Ти є живий Бог. Ми до Тебе звертаємося через дороге ім'я Ісуса Христа і просимо, почуй нас. Прощай найперше наші провини, бо часто падаємо, не покладаючись вірою на Твої обітниці, закрадається сумнів у наші серця, і ми, Господи, падаємо у своїх гріхах, каємось і просимо прощення. І хочемо, щоби сьогодні, Тато дорогий, навчаючи нас через Твоє Слово, Ти дав нам мудрості прийняти ці живі слова і жити так, як Ти навчаєш, щоб ми не грішили.
Ми дуже хочемо, Господи, щоб сьогодні Ти благословив наші родини, наші сім'ї, щоб Ти благословив всю Україну, щоб Ти благословив її миром, щоб Ти захистив всіх, хто захищає правду, як на фронті такому, і фронті духовному. Господи, хто хоче бути Твоїм послідовником, Ти допоможи. Тоді, коли диявол спокушує, Ти дай сили перемогти. Ми просимо Тебе, Тато дорогий, навчи нас молитися, щоб ми мали відкрите і щире серце, звертаючись до Тебе. Дай нам мудрості зрозуміти, що Ти все знаєш, Ти все чуєш, Ти все бачиш і ніколи не лукавити, не перед Тобою, не перед ближніми. Тато дорогий, це наші прохання. Ми хочемо цей день прожити з Тобою. Ти нам допоможи. В руки Твої віддаємо своє життя і життя кожного захисника України. За все, Господи, щира подяка Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Продовжуючи вивчати питання молитви, ми знову зрозуміли, що Господь каже, що тільки щире, відкрите серце може мати надію на те, що Господь допоможе. Бог сьогодні каже, що якщо ми покладаємо надію на Нього, то Він збереже нас у повному спокої. І тому Він пропонує нам надіятись на Нього завжди. Адже Господь, тільки Господь є нашою віковічною скелею. І Він є наш захист, Він є наше спасіння. Тому я бажаю, щоб сьогодні наша надія була тільки на Нього, не зважаючи ні на що. Чи будуть линути сигнали тривог, чи, можливо, у місцях, де йдуть військові дії, пам'ятати, що, покладаючись на Господа, Господь збереже. Вірте у це, надійтеся на Господа, будьте Його послідовниками у всіх обставинах життя, і Він благословить вас. До побачення.